Красива камера. Я така красива. Ні?
Так. Бляха, як депутат.
Депутат сральника. Вибачте, будь ласка. Кажи, кажи, що ти там казав.
Я обісрав штани собі гамном рідким.
Я це виставлю, ти ж розумієш. Треба.
Так багато людей тут топилось.
Ха-ха-ха.
І я тут плавав, до речі. П'яний.
Добре, що не втопився.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Це не річка, це озеро. <clears throat> Сонце світить, жодної хмаринки нема. А холодрига така, що я ніби вже в зимі знаходжуся. Я змерзла. Я йду на роботу. І все. І все. Я просто йду на роботу. От. Ми вирішили сідати на правильне харчування. Тому сьогодні з собою на роботу я взяла не один, а два лотка, тому що завжди я їла ввечері після роботи, тобто десь о десятій вечора. І треба це трошки змінювати, їсти хоча б в сьомій. От, тому у мене з собою гречка, вегетаріанська сосиска і овочі. От, я сподіваюся, що я з'їм всю ту їжу, яка в мене є, бо є деякі сумніви, що я не захочу їсти, типу, в умовній сьомій годині, так? Але треба це виправляти і вчитися. Це бургерів там. Покажи, будь ласка.
Тут нахуй мене хавалка так не відкриє.
Це піздець, це просто піздець. Засоромилась.
Яка я червона.
Я теж.
Не ставлю.
Ми щойно були на фільмі «Ти космос». Як тобі?
Топ. Гарний фільм.
Сподобалось? Мені сподобалось абсолютно, тому що це така глибока історія любові, де людина просто жертвує собою, щоб навіть нахуй не побачити ту, кого він любить. Ну це просто піздець. Ну це просто вибух мозку, нахуй.
Bardzo dobrze zdywanka była dzisiaj.
Коротше, мені дуже сподобалось, і я думаю, цей фільм треба дивитись. І він абсолютно був вартий того, щоб його чекати. Я виклала влог два чи три дні тому. І я зараз намагаюсь потрошечки, хоч якісь шматочки відео знімати, щоб вам потім щось змонтувати на новий влог. Очевидно. І це так незвично. Типу, коли я три місяці стабільно нічого не знімала. І зараз оце хоч щось, типу, цікаве там за день зняти. Важко. Але я помила голову. Треба помити посуд і збиратися на роботу. Не хочеться, але треба. Ось, тому я буду збиратися. Зараз дуже багато відключень. Ну, типу, останні кілька днів після е, величезного е, прильоту в Тернополі е, відключення, типу, по дуже багато годин. І очевидно, що, типу, це, блядь, ну, не найгірше, що може статися, враховуючи те, що, ну, типу, скільки людей загинуло, скільки людей постраждало. І, ну, типу, відключення у нас по, я навіть не знаю, по скільки годин на добу. Десять, більше, можливо. От, і, е, типу, майже весь цей час я знаходжуся, типу, на роботі, та, під час відключень. Ну, бо так виходить. І там я можу щось, типу, зарядити телефон, чи ще щось зробити. А потім я, типу, ну, якщо ще є відключення, і я вдома в цей момент, я взагалі не знаю, чим себе зайняти. Ну, типу, окей, можна почитати, коли є світло, по-перше, вдень, або коли в мене заряджений павербанк, щоб підключити оцю лампу, типу, кільцеву, яку я зараз, яку я зараз на себе свічу.
А в іншому, типу, ну, темно, темрява. І там, не знаю, заряду на телефоні не вистачає, щоб вмикати ліхтарик на весь час. Що робити? Типу, окрім як спати? Ну, буквально ти нічого не можеш зробити. Ні поприбрати нормально, тому що темно, ні нормально щось творчістю якоюсь зайнятися, тому що темно, ні почитати, тому що темно, і треш. Коротше, просто якась неймовірна пізда коїться в світі, і це жахливо.
Ну, диви, як гарно. Три-три. Ну.
Це піздець. У нас вчора був перший сніг, і зараз оце.
Це залупа.
Ні, це дуже красиво.
Я ненавиджу зиму.
Я люблю зиму, коли сніг.
Я обожнюю літо.
Та зараз ще не зима навіть.
Коли тепло.
Зараз осінь. Але подивіться, яка краса, просто треш.
Коли сонце. Лайт.
Можна не човгати ногами і ахтить, хрумтіть? Так виглядає той самий ранок, коли ви просто лінуєтесь встати раніше, щоб приготувати сніданок, берете ті параліні. І отак, ідучи на роботу, під снігом, так у нас замело, до речі, під снігом ідете на роботу. Ай, господи. Хоча хотілося б йти, не знаю, на вокзал і їхати в гору.
<laughs> А ти щось будеш мене знімати. Скажи, коли.
Давай.
Це виглядає дуже хижо.
Виглядає
А там його навіть не.
видно трошки. Зараз будемо пробувати. Блін, воно не мішається.
Е, Це може бути В шістдесят, Chemex, Chemex, Chemex і дотик.
О, мішається. Ну нічого, ми ще затестимо.
Зробити какао з йогуртом, тоді поговоримо.
Какао з йогуртом? Можемо зробити какао з еспресо. Блін, це якось називається, але я не пам'ятаю як. Типа мокачино. Мока.
Це я теж, цього я теж пити не буду.
Ммм, залупа. Найгірше, що ці злаки, типа, тупо через трубочку пролазять і попадаються. Вообще не очень.
Мені повітря не вистачає.
Вибачте, але у вас буде подвійна порція срачки. У нас йогурт з кавою. Столовий.
Що тут за дегустації?
Попробуй, попробуй, попробуй і скажи, що це.
Вгадай, що це? Що ви туди наколотали?
Попробуй. І на відео, на відео скажи нам, що це таке і чи подобається тобі.
Думаю, що то за книжечки там можна відкривати.
Руда якась. Це йогурт?
Це з злаками?
І кава?
Да.
І оце злаки на зуби хапанула.
Да, да. Його дуже важко всмоктувати.
Через цю трубочку та треба було рівно брати.
Воно таке собі, воно
Ну, прикольно.
Ну, якщо ми закриємося отам зараз в кабінетику.
дуже...
Я перша займаю руку.
Та все буде хорошо.
Ні, мені нравиться, не знаю.
Ну, воно прикольне, але дуже незвичне.
Воно просто дуже дивно.
Ми на вашу крем вісімдесят грам.
Приходьте в книгарні кав'ярні Старого Лева зимою, це буде в зимовому меню.
вісімнадцять грам. вісімнадцять грам.
Дякую.
Прошу, прошу. Це вона дивиться на мій канал, на якому вона
Візьміть, будь ласка, ви шістдесят штуки.
Yes.
потім побачить себе.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Да-да-да. <laughs> Все правильно, все правильно. Погоджуєшся?
Зі всім.
База.
Підписуюсь під кожним словом.
База.
І дистанційно.
Як стара баба.
Ти жо, блін.
Дитина!
Ну не збив.
Ну, заливай.
А то все цей Женя бариста.
У нас вже така зима. Жорстка.
Ми їмо шоколадних... О. <laughs> Як вони називаються?
Шоколадних дідів.
Дідів. <laughs> Поки наші діди на роботі. І такі макарончики. У мене такі, а в Юлічки отакі. Що ми так з тим?
Це мій, а це твій, да?
Да, да.
А, це мене...
Ми з Юлічкою прийшли в наше улюблене місце. Горіховий гай. І тут качки.
Але сьогодні без кулиничів.
На жаль.
Ні-ні-ні. Бо ми з'їли Макдональдс.
Ми були в Макдональдсі. Ти наїлась?
Трошки зачив. А?
Ти наїлась?
Ну да, там, звісно, бургеру такий мультипусічка такий був, але я була не сильно голодна.
Да. Тому що перед цим ми теж поїли.
Да. <laughs>
Перекус. Ну, це таке.
Чуть-чуть так.
Це нюанси житті.
Да, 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 да.
Зима піздець.
Да, ну, херня, давайте вже весну.
Холодно. Що? Давай. Хватить цього сніга. Два дня полежав, давайте вже сонце.
Домой.
Повірите, чим я займаюсь? Йду на роботу. Е, дуже холодно, тут просто тотальна морозиловка на вулиці. Е, лежить сніг, але світить сонце. І саме через останню причину хочеться жити <laughs> досі в цьому світі. От, поки світить сонце, знаєте, прям краще стає. А в цілому то дуже холодно і таке собі.
Вообще не дорого.
Махнатулька. Та ні, нормальний, він, він шерсть. Мається на увазі. Та не знаю. Що за бред? Та ні, ну, ну йой. Та йой, та ні.
Що?
Ну, поясни.
Морше... Бідна Моршинська не витримала натиску суспільства.
Да, бідоська. Ми виходили з Денчиком на свістоперділки, випити кавуськи, поїсти пончики, ми це зробили.
Так.
Е, зараз ми йдемо купляти їсти додому, тому що нема нічого. От. І я хочу, щоб мені не боліла шия. Такі новини <laughs> на сьогоднішній день.
І хочу купити ще кілограми солодкого, щоб не жаритися вдома. Ну, це правда.
Дякую, що сказав це на відео, а то потім будуть думати на мене. Знову вийшов такий влог, в якому я дуже мало говорю і дуже багато вам показую, але я не думаю, що це погано. Тому так, мене вже питають дівчата на роботі, коли буде влог, і ось він спеціально для вас. Я це зробила. От, тому я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Ви йому поставите всякі там лайки і, може, щось навіть напишете.
Е, от, і так, дякую вам величезно за перегляд. Будьте здорові та щасливі, не забувайте донатити. І взагалі, щоб у вас все було класно. Отак.